Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми опрацьовуємо наказовий спосіб imperativ. І до кінця нашого уроку ви будете знати, що таке imperativ та як утворити прохання чи побажання. Also imperativ – наказовий спосіб. Виражає прохання, наказ, пораду і тому подібне. Він вживається в спонукальних реченнях, дієслово стоїть на початку речення та розрізняють чотири форми імператива. Звертання до другої особи однини, тобто du. Такий спосіб утворюється таким чином. Основа дієслова плюс закінчення «е», або закінчення «е» може не бути, якщо слово без нього звучить, скажімо, нормально. Zum Beispiel machen – робити. Забираємо закінчення «n», залишається основа mach. Ми або додаємо закінчення «е», або його не додаємо, якщо, повторюсь, дієслово звучить нормально, скажімо, простою мовою. Zum Beispiel mache або mach schneller – роби швидше, або mache, або mach допустимі. Німці використовують скорочену форму, оскільки це трішки швидше. Mach schneller в кінці знак оклику, оскільки це окличні речення, не забувайте. Schlafen – спати. Можна сказати schlafe schon – спи вже, або schlaf schon. Як ви здогадуєтесь, німці використовують скорочену форму, оскільки це швидше. Kommen – приходити. Komme her – підійди сюди, або komm her. Sagen – говорити. Sag mal – скажи но, або sage mal. Звісно ж, sag mal звучить швидше. Тому німці використовують саме цю форму. Проте не всі дієслова без закінчення «е» в наказовому способі на «du» звучать, скажімо, гарно. З досвідом ви самі побачите, коли дієслово потрібно вживати з «е», а коли можна це «е» не вживати. Сильні дієслова змінюють кореневий «е» на «і», та «е» тут в кінці точно не додається. Тему сильних дієслів, які змінюють кореневі голосні, ми опрацьовували минулого разу. Наголошую на тому, що під це правило підпадає тільки перша група, там де «е» міняється на «і». Zum Beispiel sprechen. Ральф, sprich lauter. Ральф, говори голосніше. Ральф – це звертання, воно не є членом речення, виділяється комою. Essen – їсти. Iss langsam, Monika. Їж повільно, Моніка. Lesen – міняє кореневу голосну «е» на «і», тому lies nochmal – прочитай ще раз. Geben – давати. Gib mir bitte den Teller. Дай мені, будь ласка, тарілку. Отже, перша група у нас було звертання на du, основа плюс «е» або без нього. Другий тип – це звертання до другої особи множини, тобто «ia». Утворюється основа плюс закінчення «т».
Слово ihr ви не вживаєте. В кінці знак оклику. Zum Beispiel öffnen – відчиняти. Kinder – звертання як до групи людей. Kinder, öffnet die Bücher. Діти, розгорніть книжки. Warten – чекати. Hey, wartet auf mich. Гей, зачекайте на мене. Мається на увазі як група людей. Такі речення зрозумілі з контексту або з ситуації. Hören – слухати. Mädchen, hört Musik nicht so laut bitte. Дівчата, як група людей. Слухайте музику не так голосно, будь ласка. Helfen – допомагати. Helfen міняє кореневу голосну з е на і, але правило, що в наказовому способі е міняється на і, тільки підходить до du, оскільки ви пам'ятаєте, дієслова змінюють кореневі голосні тільки в двох особах du та er, sie, es. І все. Саме тому, якщо у вас буде дієслово, яке міняє кореневий голосний, в ihr правило це не працює. Also helfen. Helft mir bitte in der Küche. Допоможіть мені, будь ласка, в кухні. Ввічлива форма звертання, тобто на Sie. Основа плюс n і потрібно вжити займенник Sie. Тобто дієслово, по суті, не змінюється, оскільки воно все одно буде мати закінчення n. Sagen. Sagen Sie bitte, wo ist die Haltestelle? Скажіть, будь ласка, де зупинка? Sie має стояти відразу після дієслова. Unterschreiben – підписувати. Frau Krause, unterschreiben Sie hier. Пані Краузе, підпишіть тут. Frau Krause звертання не є членом речення, виділяється комою. Fahren – їхати. Fahren Sie nicht so schnell, bitte. Їдьте не так швидко, будь ласка. Imperativ першої особи множини. Тоді, коли ви хочете висловити заклик або пропозицію щось зробити. Утворюється основа дієслова плюс n плюс wir. Zum Beispiel: Gehen wir heute ins Kino? Давайте підемо сьогодні в кіно. Kochen wir zusammen. Давайте готувати разом. Це літературний переклад, дослівно ви ці речення не перекладете. Waschen wir das Geschirr morgen. Давайте помиємо посуд завтра. Іноді також вживається зворот з модальним дієсловом wollen, яке має значення пропозиція. Zum Beispiel, wollen wir ins Kino gehen? Давайте сходимо в кіно. Wollen wir ein Lied singen? Давайте заспіваємо пісню. Lassen wir uns ins Kino gehen? Те ж саме, що англійське let's. Давайте сходимо в кіно. Це всі можливі варіанти пропозицій.
Lassen wir uns більш продвинутий варіант, але хто знає англійську, то легко запам'ятає це, оскільки lassen wir uns – це повний аналог англійського let's, тобто let us. В даній темі є лише три винятки. Це дієслово бути. Ви зрозуміли, що наказовий спосіб можна застосувати лише до трьох осіб: du, ihr та sie. Пропозиція з wir – це, скажімо, окремий аспект, але чистий наказовий спосіб du, ihr та sie. Виняток бути так само стосується цих трьох осіб. Будь для ти буде sei. Sei so lieb, bring bitte Tee. Будь такий люб'язний, принеси, будь ласка, чаю. Sei pünktlich diesmal. Будь вчасно цього разу. Ihr, група людей, seid. Seid aufmerksam, Leute. Люди, будьте уважні. Група людей. Seid nicht so wütend. Не будьте такі розлючені. Знову ж таки, в контексті група людей. Sie, ви. Seien Sie. Не забудьте, що тут потрібно вживати займенник Sie. Seien Sie wie zu Hause. Будьте як вдома. Seien Sie ruhig. Будьте спокійні. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде Hausaufgabe. Ваше завдання – утворити форми наказового способу. На кожну особу по три речення. Три речення на Sie, три речення на ihr та три речення на du. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві та головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!